Наша громадська організація на масиві заявила, як районна адміністрація заявила про те, що на масиві у нас буде конституційний устрій. Незважаючи на те, що зараз на рівні держави відбувається якась ідея там заміни конституції там і так далі, ми вважаємо, що Конституція є базовим документом, який дасть можливість вирішити всі проблеми, які ми зараз називали. Якщо шукати, то знайти можна. Значить, я б хотіла зараз безпосередньо дати слово Римі Миколаївні Білоцерківській, яка очолює громадську організацію «Вільний простір, правовий простір», значить, являється членом Асамблеї малого і середнього бізнесу, громадських організацій, які складаються там уже і сотні. Значить, по тому механізму, який ми вивчили завдяки тому, що ми не знайшли його ніде у нас, навіть ті юристи, які працювали з нами, зараз чомусь не розділяють наші погляди. Чому, я розумію, на кого працювали, навіщо працювали. Зараз ми шукаємо ті паростки демократії, яка дійсно змінює життя. Значить, на яких підставах, я не юрист, у мене основи права, я вивчаю, досліджую і, будь ласка, да.
Дякую вам. Ви знаєте, я ну, не випадково по ходу задавала питання, тому що ми, наприклад, по Україні вже в селах і в містах, такому, як я живу в Сєвєродонецьку, дослідили місцеве самоврядування, і ми побачили, що я задавала за бюджет, що якраз відсутній конституційний устрій, немає територіальних громад як власників своїх бюджетів, рухомого, нерухомого майна, землі.
Тому що в районі відсутнє самоврядування.
Так, правильно ви це говорите, і тим більше, що ви депутат, і ви розумієте, про що я зараз говорю.
Це вже як наслідок. Самоврядування як наслідок.
Да. Так от дивіться, от я просто вам декілька таких ремарочок скажу, щоб ви зрозуміли, до чого ми це ведемо.
Тому що спочатку власник.
Да? Значить, коли ми почали задавати питання в ДПІ місті Сєвєродонецька, куди вони акумулюють податки, тому що відповідно до 142 вони можуть акумулювати стільки у власність територіальної громади її рахунки, то вони нам сказали в територіальну громаду, ми вже мали документи, а ми зараз маємо документи і по вашому району, що в вашому районі територіальної громади не утворена як власника рухомого, нерухомого землі і місцевого бюджету.
У мене є.
То ми їм поклали на стіл цей документ, що бюджету територіальної громади бути не може, бо немає самої громади. Вони, чесно кажучи, були здивовані. Потім ми звернулися до Державної казначейської служби, чи відкриті рахунки територіальної громади, от, наприклад, у вас району, ми зараз це будемо робити по вашому району, то що у вас тут активісти є такі. Значить, ми мали, чи є розпорядник тих коштів, призначений територіальної громади місцевого бюджету. Значить, ми мали відповіді, що таких рахунків немає, розпорядника немає. І виходить, знов ми повертаємося до Державної податкової інспекції з повідомленням про те, що припинити перерахування будь-яких коштів на рахунки, не передбачені Конституцією, до Значить, оформлення тих рахунків, які передбачені Конституцією України. От що ми будемо робити і зараз у вас? Незалежно від того, на цій території працює чи районна рада, чи як ваша адміністрація у вас по закону, от ми зараз паралельно сидимо і читаємо закон про столицю, незалежно від того, то що тут два може бути варіанти: працювати через раду місцеву, а можна через райдержадміністрацію, але незалежно від цього повинен бути бюджет територіальної громади, місцевий бюджет. Тобто ви збираєте тут, і вони розпорядником цих коштів виключно є голова територіальної громади або голова райдержадміністрації. І це конституційні норми, це вже побачили ми, і коли ми подали це до податкової, у нас вже склалося, де починається той злочин на території, який дає...
Але є нам делеговане право.
У вас делеговане право, але
Делеговані.
У нас призначено.
ж розумієте, у нас у мешканців є право жити по Конституції, а воно починається все-таки з територіальної громади, де ми є власниками всього на території. Значить, крім того, воно починається з місцевого самоврядування, його треба спочатку утворити, а потім уже вирішити, чи ми працюємо через ради районні, чи ми працюємо через міську раду.
Але міська рада делегувала, передала.
Такого рішення не було. Ми це знаємо. Ми це знаємо, але ж вона це робила у відсутність первинного суб'єкта територіальних громад.
Делегування права.
Ви ж розумієте, про що я говорю.
Звичайно, так.
Тобто ми зрозуміли, що з 96-го року цей конституційний устрій у нас відсутній, власника в державі немає, і тому маємо те, що маємо. В Польщі...
Ні, територіальні громади по Києву в 2010 році.
Ну, і де вони?
Ліквідовані.
Рахунки де?
Самоврядування. Самоврядування.
Ви собі уявляєте, ми навіть...
Немає.
Самоврядування лише в 2010 році.
Ну, ми маємо по вашому... Значить, дивіться, ми зараз ні про що інше говорити не будемо, крім про Деснянський район.
Одну хвилиночку.
Дніпровський.
Чи Дніпровський, пробач.
По-перше, ми Дніпровські, я все ж таки, ви зверніть увагу, навіть сама, ви зараз сказали таку фразу, що територіальні громади ліквідували.
Ради.
Ну як можна нас ліквідувати, людей?
Не,
Питання в тому, що районні ради ліквідували, це зовсім інше.
Ради.
знаєш, так я ж сказала,
І коли ми говоримо, що у нас самоврядування нема, це як наслідок того, що у нас спочатку ж треба було первинного суб'єкту власника.
Первинного суб'єкту.
І ми не можемо стати справжнім контролером.
що районні ради ліквідовані, орган самоврядування в
Оце.
Ми це знаємо.
10-му році.
Так.
А ви сказали з 96-го, то ми
Ні, ні, я не про це говорила.
Ні.
Я говорила про інший суб'єкт, територіальну громаду. Первинний суб'єкт, який і є тим засновником органу місцевого самоврядування, якого теж по всій державі не відбулося. В 96-му році повинні були бути утворені територіальні громади як власники, пофіксовані реєстром власників, реєстром власності, і
реєстр, так.
І реєстри виборців.
потім тільки утворити орган місцевого самоврядування.
Та реєстр виборців є, це взагалі інше.
Вони є. Утворити орган місцевого самоврядування і далі. Тобто у нас той фундамент, він відсутній, ми це побачили.
В Польщі, в Чехії, Словаччині це зробили зразу в 90-ті роки. І тому ви маєте такі проблеми з фінансуванням, а ми маємо проблеми взагалі з життєвим простором. Да? І крім того, що неякісні послуги чи там не вистачає тої спільної сумісної власності нашого національного багатства на наше забезпечення. Тобто, ви розумієте, наша Конституція не обмежує наш простір проживання нашими сплатами комунальних послуг. Тому що у нас, вибачте, ще є національне багатство, яке повинно забезпечувати все інше. І дитячі площадки, і, там, і траву зелену политу, і там, не знаю, квітники, і будь-що інше, яке не обов'язково ми оплачуємо, а оплачується з нашого національного багатства, яке ми з вами маємо. Тобто ми зараз це побачили і просто ми вас закликаємо до співпраці, тому що все це треба поставити на місця, і ми будемо робити запити, ми будемо мати документи.
Я не заперечую. Я не заперечую.
І, чесно кажучи, нам хочеться, щоб ви нам допомогли в цьому, тому що от ви бачите зараз по всій Україні, ми коли дослідили, що оце відсутність первинного суб'єкта територіальної громади і громадянина як власника в цій державі має таким наслідком, що всі органи державної влади є приватні юридичні особи, в тому числі, я думаю, райдержадміністрація, 100%. Ми вашу не перевіряли, але от ви бачите, на Західній Україні зараз просто ми, наприклад, в Кам'янко-Бузькому району утворили 4 громади, і Кам'янко-Бузька районна рада сьогодні сама звільнила приміщення, позакривала кабінети, повіддавала ключі і пішла. Чого? Того, що ми дослідили, що вони приватна юридична особа, що президент не утворював.
Ні, послухайте, чому.
Да, я вам чесно говорю, дівчатка, подивіться, Центральна виборча комісія зареєстрована як суб'єкт господарської діяльності за 4 місяці до вступу закону в силу закона. Тобто Центральна виборча комісія не може нам ні оголосити результати ті виборів, ні надати повноваження президенту, ні Верховній Раді. А вони всіх призначають. От там, де ми в Кам'янко-Бузькому районі зробили, ви розумієте, про що я говорю, подали, що вас ніхто не може заснувати. Звільніть приміщення, які, до речі, нікому не належать. А ви тут краще нас знаєте. Коли ми поробили запити по Сєвєродонецьку, кому належить приміщення, де сидить Сєвєродонецька міська рада, прокуратура, виконавча і суд, вони нікому не належать. Нема документів про право власності. От ми їм пописали.
У нас є.
Ви ніхто, приміщення нікому не належать, звільніть. І ті люди, які розуміють, що отак у нас все побудовано, вони просто вийшли з тих приміщень. Так ми не хочемо, щоб всі виходили з тих приміщень. Нам треба їх просто переформатувати в той простір, який називається Конституція. І тому ми це будемо робити. Але ви знаєте, що ще хочу сказати? От що ми їх консультуємо і підказуємо, що навіть мафи вирішуються через оцей конституційний устрій.
Чого зараз мафи везде ставлять? Ми зрозуміли, ми дослідили це питання, тому що немає власника землі. От та людина, яка знає, що немає територіальних громад і немає власника, те, що ви демонтуєте, якби то я була, то була би кримінальна справа.
От він і мафи ставить.
Не можна нічого чіпати, може чіпати тільки власник. А ви, маючи документи, як я говорю, які не передбачені законодавством, а для того, щоб ви розуміли, що я зараз говорю, то я всім запитую. Дивіться, я громадянин, маю свідоцтво про народження, паспорт. І от ми маємо Конституцію, і ви так само маєте.
Ну, звичайно.
Покажіть хоч один документ про утворення вашого органу як органу державної влади. Ви не покажете, у вас везде приватні юридичні особи. І ми вже це знаємо.
Ні, нічого подібного. Як орган державної влади є
ЄДРПО,
Будь ласка, ви можете
в
ЄДРПО, у вас є
знімати? Оце, щоб воно було
реєстрі, є.
ЄДРПО?
видно.
Звичайно.
Все, це ознака
Воно знімає.
Звичайно.
суб'єкта господарської діяльності, ми вже це дослідили.
Значить, є в реєстрі все, так що тут
Значить, хвилиночку, послухайте.
Ні-ні-ні,
зареєстровано.
Послухайте, ось у мене відповіді Фонд державного майна України.
ми знаємо, ми вже запити поробили.
Ось відповідь щодо Київської міської ради відсутні відомості про засновників. Засновників нема Київради.
А ради, а ради, а
А вас хто заснував?
Київська міська рада.
ради,
А вас хто заснував?
А вас хто заснував? Той, кого нема засновників, правильно.
ради.
Тобто все переривається.
Київська міська рада. Далі, на землі, на які було дано дозволи і договори оренди існують, написано відсутні документи, що підтверджують право власності на користування земельними ділянками. А у нас 25 поверхів збираються на Малишка 9 будувати і все.
Ну, право власності на користування — це вже неправильно юридично, це взагалі неправильно.
Ні, ну там і те, або те, або те, там написано і те, і те. Правильно, вона неправильно прочитала. Там і право власності, і користування відсутнє.
А, ну,
Значить, так от що ми хочемо сказати?
Да.
Ви розумієте, от нам хотілося б, щоб ми паралельно, коли ми будемо давати запити, ви просто все-таки прослідкували, які у вас документи є. Ви зараз просто не усвідомлюєте, але ви працюєте в суб'єкті господарської діяльності, приватній юридичній особі, яку дійсно утворила міська рада, яку ніхто не заснував, а засновниками можуть виступати виключно громадяни України через територіальні громади, власники.
І у нас вже ці на руках є документи.
У нас документи є всі ці.
Розумієте, що ми з вами зараз на правах, ви громадянин і я громадянин. І ми являємось власниками землі, яка нам не надійшла згідно, якщо ви мешканець Дніпровського району.
не просто.
Слава Богу. Тому у нас є всі підстави, є підстави вимагати конституційного простору на нашій території і в правовому полі жити.
Навіть не сумнівайтесь.
І ви знаєте, так я не на одній зустрічі з місцевими громадами бачила, як працює Ірина Миколаївна, як слухають, і люди розуміють, що це не вороги прийшли, а ваші помічники. І ми хочемо, щоб ми дійсно стали в правовий простір, перейшли з цього.
Я вас запросила як ворогів, напевно, як помічників, і щоб поспілкуватися.
Да. Тому, да. Ну, все ж таки, щоб нам далі, значить, дивіться, в цьому напрямку нам треба одним із перших в столиці створювати територіальну громаду, тому що у нас є кістяк людей, які вже розібралися в цьому просторі. І ми системно до цього підходимо. Ми звернулися спочатку на фоні оцих житлових проблем. Нам юристи підказали, що не мали права навіть Займатися нашим комунальною власністю без створення територіальної громади. От коли б територіальна громада, да ваші економічні поради нам були на те, що давайте ми спробуємо так, давайте отак, давайте ми ще сайт відкриємо, давайте ми скоротимо там Найдьонову, яка претендувала займати там питання самоорганізації там і так далі. Значить, тому в цьому напрямку ми написали звернення про територіальну громаду створення. Яким чином ми до нього будемо йти? Через органи самоорганізації населення, яких у нас існує 10. Як вони створювались, я слідкую за цим процесом. Вже 4 роки в просторі знаходжусь, через деякий час вийде стаття, яка не буде досить, ну, не буде похвальною.
Лояльна. Лояльна, да?
Похвальною вона не буде навіть для діяльності ОСН. Вони мають бути створені не представниками політичних партій і не нашою адміністрацією, а саме такими активними мешканцями. Тому наступний наша зустріч, і ми вас дуже просимо, фіксуємо на камеру, значить, що у нас будуть відбуватися все ж таки якийсь семінар з органами самоорганізації населення, якщо 10 мікрорайонів, щоб вони підтримували оцей конституційний простір. І не дай Боже допустити заміну Конституції в положенні про створення територіальних громад не на рівні району, а мікрогромад, коли я побачила, що зараз іде внесення поправок до закону про органи самоорганізації населення, буде не територіальні громади району, а мікрогромади в вигляді ОСНів. А тоді скажіть, будь ласка, кому буде належати наш парк «Перемога», чи Броварський проспект, який буде знаходитись між Русанівкою, скажімо, там Нікольсько-Слобідською ОСН. Тому все ж таки це наше надбання, це наша земля, надра і все. Оце все, що ми могли сказати. Все ж таки відпрацюємо ми цей механізм створення територіальної громади власника. А щодо реєстрів виборців, я чому на це акцентувала, наскільки знаю, що і його треба перевіряти. Хто у нас там виборці і чи вони відповідають, якщо за це візьметься громада, і ми будемо знати, що на такій-то вулиці знаходиться така-то кількість мешканців, і голова будинкового комітету, чи якщо не будинковий активіст, який дійсно там знає, то він реально дасть картину. І не будуть у нас підставні люди в цьому, мертві душі.
Мертві душі на вибори. Я хочу трошечки ще додати до, ну, якби, що ми собі плануємо і як ми можемо співпрацювати з вами. Значить, от якраз конституційний інструмент впливати на мафи, які ну, заважають людям, це через оці органи самоорганізації населення, які засновуються, вірніше, Оформлюється шляхом повідомлення про заснування. Ми зараз будемо їх вчити збиратися в такі ОСН, які є власниками всього на своїй території, а це прибудинкове як мінімум. Якщо ви говорите, що нема документів, то ми їх будемо шукати, бо будівництво завжди відбувається на підставі документів, які мають земельну ділянку і будь-що інше. Ми будемо їх вчити виносити рішення прямої дії, тому що якраз ОСН, якщо він утворений з власників національного багатства громадян, він має право рішення прямої дії, яке не можна скасувати, як і територіальна громада. Це прописано в останньому абзаці Хартії місцевого самоврядування, директивні рішення.
Партія, да.
Да? Це прописано в Конституції, що власник на своїй території. Тобто, якщо вони постворюють ОСН, там, де їм заважають оці мафи, повиносять рішення прямої дії протоколами, то будемо подавати вам, щоб ви їх виконували. І будемо вимагати, щоб ви їх виконували. А далі подивимось. Практика покаже.
Добре.
Ну, дякую.
Добре, дякуємо.
І плануємо, не
Добре.
І плануємо.
ложимо це в довгий ящик, а плануємо движення яке.
Да.
Спасибі.
Да, якщо можна, да, будь ласка, нам все ж таки органи самоорганізації населення, щоб ми зустрілись, тому що дискусії відбуваються досить серйозні.
Хто нас веде?
Павленко, у нас внутрішня політика
Павленко.
Вот. Ну і
займається.
Київ займається.
взагалі почали налагоджувати контакт. Я думаю, що він буде поглиблюватись.
Просто не Ольги Петрівни, як кажуть, підпорядкування.
Да.
І знаєте, що я ще хочу?
Павленко ми вже говорили, Павленко, але ще далі воно не пішло там ще таке.
Ваш телефон, контакт.
Зараз скажу.
Говорили, да, і не пішло далі.
Пішло далі.
Угу.
І ще знаєте, що хочу сказати? Уважно почитайте закон про столицю, да? Там все-таки є бюджет районний, він окремий. Те, що його немає, це злочин. Давайте його шукати і відновлювати. Це перше, що треба зразу зробити на території. Тому що, ви знаєте, ми от зараз на Майдані і...
Ріма
Да, Миколаївна.
Миколаїв.
Миколаївна, ну не можна сказати, що взагалі немає. По 1/10 вони є на рівні міста. Я кажу, ми не затверджуємо, нам затверджує місто.
Ні, це я розумію, але він
Нам доводять все.
Нам затверджує, а щоб
був...
Нам довели.
не було взагалі бюджету, він
Нам ж
Ні, ми
доведений, цифра
довели.
не про це говоримо.
доведена.
Ви говорите про бюджет як документ, да? А ми говоримо реальний бюджет, рахунки територіальної громади, які їй належать. Тобто такого бути не може. І ми зараз будемо, ну, якби вимагати у Держказначейської служби, щоб вони це відновлювали, і у вас так само, щоб... То, що одна справа, це ми самі можемо зробити, але в великих містах, ми в селах вже зробили 43 громади, 10 на підході. Якщо ви хочете, можете дослідити.
Рима Миколаївна, я готова зустріч вам зробити з нашими фінансистами, да, які
Фінансистами.
Дуже б гарно було.
питань немає, щоб ви поспілкувались на рівні, тому що я юридично, допустим, як юрист з юристом, на це, але ні, по всім рахункам, деякі відкриті, як бюджети формуються,
Ну, ми запити зробимо, ви нам дасте відповідь. Нам поки що фінансисти не потрібні, нам потрібно... Хто власник? Хто
Ну, це ж
от
власник?
фінансова управління.
так, то це краще переговорити, поспілкуватися з фінансистами.
Ну, ми дамо запит, а ви нам надасте відповідь, з ними порадитеся, дасте нам відповідь.
Добре, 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 тому що Бо я можу
І з того і почнемо.
Тому що, щоб уже приходити так в полі документів говорити.
десь щось з питання фінансових можу не так сказати вам, тому що
Ми вже просто дослідили це питання і знаємо, які будуть відповіді. Так от я що хочу сказати, 43 громади ми вже утворили, 10 на підході, але ми їх утворювали в селах. І це такий дуже серйозний інструмент, коли рішення прямої дії. Чого рішення прямої дії? То що на території, де ми живемо, і за Конституцією, крім нашої приватної власності, публічної нашої спільної неподільної, нашого життя більше нічого немає.
Як власники.
І тому це наша така хата, в якій ми виносимо. Ну чому в Польщі, Чехії, Словаччині так живуть?
Давайте міняти. Ми жінки, давайте зупинять оцей безлад.
Ви розумієте? І у нас зараз, от я що хотіла сказати, ми зараз на Майдані вже другий місяць. І депутатів дуже багато на Майдані. Оцей Майдан дуже шикарний тим, що дуже багато депутатів сільських, селищних і міських голів. Ми з ними спілкуємося, і дуже багато, які живуть на кордоні. Так от вони нам говорять, ви знаєте, у нас завжди було питання. В 90-ті роки рівень життя на Україні був вищий, а в Польщі взагалі ще гірше жили. Як вони вискочили за цей час? От ми тепер тільки зрозуміли, що у них зафіксовано власника, реєстр є і власності. Реєстр власника дає можливість правильно проводити вибори, мертвих душ немає. Реєстр власності дає можливість оцінити ефективність керування, ну, наприклад, вашої районної держадміністрації, якщо зафіксована власність і за каденцію ви примножили, то ви гарні менеджери, ми вас знов обираємо, да, там, чи міського селищного голову, чи призначають, тому що територіальна громада теж впливає на все це.
Ми сподіваємось на вас.
Якщо ні, то інших призначаємо.
правильно.
А що стосується органів державної влади, ви ж теж по харті знаєте, що їх утворює територіальна громада. І ми до цього йдемо.
Звичайно, знаю. Римма Миколаївна, ну я вам ще скажу, що в нас дуже багато, у нас прекрасний народ, у нас прекрасне, але трошки ми привикли, от згадала
Точно. Ні-ні. Ні, дівчатка.
Починаємо
Ні.
Інна Миколаївна трошки, Інна Миколаївна сказала, що трошки в нас як ностальгія там за Союзом, але інколи буває так, що ці
підтримувати тих, хто працює, і тоді таких проблем не буде. Але спочатку ми посміємось.
Треба шевелити.
відголоски трошки відголоски є в нас.
Ні. Знаєте, що я вам хочу сказати? Я не буду підтримувати ці розмови.
Я навіть не за менталітет кажу, а взагалі до звичок, до тих привикли.
Відповідальність.
Так.
Я це розумію, але ні, не згодна.
Згодні? Тому що, а я
Того, що ми утворювали 43 громади, і ми вас запрошуємо, поїхали з нами, коли ми проводимо загальні збори, і ви побачите, що то за синергія, коли люди розуміють, що і став їхній, і ліс їхній, і земля їхня, і що вони рішенням прямої дії можуть все це вирішувати на своїй території. Та ви знаєте, у нас є така людина, яка просто на милицях ходить, він афганець, і ногами він ходити не може, його діти допомагають, але він утворив 4 громади в Житомирській області і зупинив Фірташа там. У них не видобувають титанову руду. Оце тільки в цих чотирьох селах. Так от він, знаєте, що говорить? Що територіальна громада навіть останнього алкоголіка повертає до життя, тому що з'являється той простір творчий, де людині можна проявитися. А зараз у нас нема такого творчого простору. Навіть от у вас дали гроші, все, куди ви, ні туди, ні сюди, ні вліво, ні вправо, правильно? Що ви запропонуєте своїм жителям? Чи якісь там нові програми, чи якісь цікаві там, як з їхньою участю, да, розвинення території, чи будь-чого.
Тільки ту, яка в плані.
Тобто цей простір, який паразитарний, ми побачили через приватні юридичні особи, він не дає тому творчості проявитися. Коли людина реалізована, то я вам чесно говорю, в нас найкращі українці.
Я з вами, так я ж заперечую, я
І вони проявляються.
Так, а я не хочу Риму Миколаївну перебити і сказати, у нас теж в мікрорайоні, от навіть в наших, є ідеї, і він знає, що є некоторі будинки, і дати тільки людині, щоб його чуть-чуть підтримати, він почав працювати, зразу появляється
навпаки. Я
Так.
ідея, робота.
вам хочу сказати, я згодна з Римою Миколаївною, якщо буде виділено, що це моє,
А як нема, так, естественно, сидять. Да, тільки
Угу.
якщо буде, то буде порядок.
так, тільки так.
Я хочу порівняти, є будинки ЖБК і є будинки, як раніше говорили, місцевих рад.
Угу.
Так от в будинках ЖБК вони з першого дня
Да.
Що нормально.
це приватна власність. Там порядок, там вони кожну копійку знають,
Угу.
Розраховую.
куди йде та копійка і на
Це ЖБК,
Коли включити тепло,
що вона йде.
що це таке ЖБК,
А?
коли включити тепло.
комунальний кооператив.
Да, коли включить тепло, не по графіку.
А, таке. Це ще СРСР.
Я у цьому році включали
Угу.
Ну, купляли квартиру.
тепло з 1 жовтня, так?
Що?
Але кооперативи упрашувала, тому що по сводки треба і люди скаржаться, холодно в квартирах, а голова кооперативу каже, а ми зібралися правлінням і сказали, нічого страшного, ми включимо як потрібно
Все.
Ні, ну плюсова ж робота.
раніше з 15-го, бо ще плюсова,
Це ж гроші.
Мені теж
розумієте?
Оля Петрівна, є
Вони рахують, тому
територіальний центр, давай, я тобі
Хто рахує
робота,
створю територіальну
копійки, цей знає.
робота з нами отак.
громаду, зараз подарую.
тому я з вами згодна, але це люди, які придбали житло, а ті, яким дали безкоштовно, хоч вони й приватизували безкоштовно,
Ну, ми утворили в 2010 році, да ми просто не розказували, що просто вже є досвід такий. І от вона знає, бачиш, як вона реагує.
Їх треба завести. Значить, ми вам розкажемо, як можна.
взагалі інше відношення.
Як
От я до цього, Ірина Миколаївна,
Немає? Давайте на вашому будинку.
Давай, да, давайте на моєму, пожалуйста.
да, я за закріплення, щоб воно було за людиною, тому що людей завести сьогодні, якщо вони вже звикли до цього, зайдіть в комунальні квартири, які є от,
Ми готові.
П'ятий поверх.
на п'ятих поверхах, що в тих комунальних
Ну як же звикли, якщо кожного разу протестуєте, то так, то так
Да, я
квартирах?
щось заважає.
згоден, я згоден, я згоден.
Ну як же звикли?
Ніхто. І коли зайдіть, подивіться,
Зайдіть, подивіться. Зайдіть, подивіться, чистому
Да, я згоден.
хоч в одну комунальну. Я пішла на скаргу, це вже не для преси, пішла на скаргу, да?
комуналку і подивимось.
От скаржиться, що не можна там. Я як глянула, це загальна квартира і загальний душ, душова кімната, ну.